Доброго ранку, мої маленькі слухачі! Рада вас всіх вітати у пісенному клубі Tili_tryam. Як відомо, всім на світі потрібно займатися спортом. А найголовніше робити ранкову зарядку. Тож ми сьогодні з вами вивчимо пісеньку про зарядку, яку написали музику Янушкевич, а слова Ясакова. Спочатку ми прослухаємо цю пісеньку, а потім розберемо її по малюночках. Тож сідайте зручніше та слухайте уважно.
Розбудило сонечко нас з тобою, повело нас сонечко за собою. Хлопчики, дівчатка, я і ти, робимо зарядку. Раз, два, три. Раз, два, три. Раз, два, три. Робимо зарядку. Раз, два, три. Раз, два, три. Раз, два, три. Робимо зарядку. Раз, два, три.
Ми з вами прослухали перший заспів та приспів цієї пісеньки. А тепер вивчимо їх за допомогою малюночків. Розбудило сонечко нас з тобою. Повело нас сонечко за собою. Хлопчики, дівчатка, я і ти. Робимо зарядку. Раз, два, три. Раз, два, три. Раз, два, три. Робимо зарядку. Раз, два, три. Молодці! А тепер спробуємо заспівати.
Розбудило сонечко нас з тобою, повело нас сонечко за собою. Хлопчики, дівчатка, я і ти, робимо зарядку. Раз, два, три. Раз, два, три. Раз, два, три. Робимо зарядку. Раз, два, три. Раз, два, три. Раз, два, три. Робимо зарядку. Раз, два, три.
Молодці, малята! Ви всі дуже уважні та дуже гарно співаєте. На наступному занятті ми вивчимо другий заспів цієї пісеньки. А сьогодні я з вами прощаюся. До побачення!